Вітаю вас, користувачі платформи START! Чи знали ви, що тепер є можливість використовувати платні тестування, такі як I S Q три, M P R чи QuickSkit п'ять, не поповнюючи баланс аккаунту з власної картки? Ми відкрили особливу функцію оплати тестування самим клієнтом. Відтепер при створенні платного тестування ви можете поставити галочку «Тестування оплатить респондент», і кошти при цьому не списуються з вашого балансу. Формується ось таке посилання, яке надсилається клієнту. Це посилання на сам тест та його оплату. А збоку біля тесту помаранчевий таймер. Призначене тестування ще не оплачено і на його оплату є десять днів. Це означає, що якщо клієнт не сплатить впродовж десяти діб, то посилання стане неактивним і зникне з кабінету, щоб не нагромаджувати несплачені тести. А якщо ж клієнт все-таки через два тижні, до прикладу, захоче сплатити тест, ви просто формуєте нове посилання. Кількість створення таких тестів на оплату клієнтом не обмежена. Після успішної транзакції клієнт одразу може переходити до проходження тестування, а ви побачите готовий електронний звіт у вкладці «Результати». Варто наголосити, що оскільки QuickSkit п'ять передбачає формат інтерв'ю, де фахівець сам зачитує питання клієнтові, то в даній ситуації клієнт повинен оплатити тестування і далі закрити посилання, не проходити сам тест. Таке оплачене тестування переміститься зверху, а таймер пропаде. Це означає, що ви зможете розпочинати оплачене інтерв'ю вже з клієнтом. Спробуйте оцінити цей новий зручний функціонал на платформі START вже сьогодні.